Вітаю всіх, друзі. Тільки що випроводила свого Юрасика. Поїхав десь орати ще. Каже, буду пробувати, аби не сів. <laughs> Там десь куди поїхав, там постійно мокро. І з весни мокро, зараз не знаю, як буде. Ну, поїхав ти поїхав. Добре, що нагадав мені світло виключити. Справді, гараж відкритий, світло світиться. Треба ж економити. Але він мало то, що світло покинув, то він ще по всьому гаражі ножики порозкидав, вже щось робив. Ну і наряд подавав, як без того. Свиням, каже, холоне висипеш, коникові покладеш сіна бурячка, курам дасиш і підеш подивишся кругом, десь туди по городі, чи нічого лис не потягнув. <laughs> Значить, така історія. Прямо серед білого дня. Каже, чую, десь собаки дуже почали гавкати, кури позривалися, цесарки летять, кричать. Я, каже, виходжу і побіг лис. Вчора теж бачили. І це ж ми ось так, якщо тако сказати по кругу, ми практично в центрі села живемо. Вчора ввечері день народження мами його був. Поїхали привітати, від'їхали ось так від дому, повертаємо по вулиці. І зразу напроти два лиси, таких гарних молодих, таких шикарних. І тільки тюх, і в город. Оце ж вам візьміть, центр села. Піду, зараз десь піду шукати, подивитися. Якщо нема пір'я, то значить добре. Тоді все на місці, все повтікало. Але ж ви візьміть, га? І білий день, і йдуть попід самі хати. О, напевно, що не дуже цесарки молоді полякалися, раз знову виперли на город. Бо бачу, старші, то під хлівом там кричать. А ці вибігли знов. Ні, пройшла по городі аж так далеченько сюди, в цю сторону. Десь он там далеко сусідські кури ходять. Ну так і нічого не видно. Ну, може, все на місці. Ох ти, як уже сходить пшеничка. Да, дивіться, ну, геть-геть уже сходить. Рембо, а ти куди курей вивів? Цесарки то втічуть, а ти то навряд чи. Занадто ти повільний. <laughs> Але ще, кажи, навряд чи лис підхопить <laughs> такого півня, як ти.
Куди почалапкав? Хочете на город і все. Це з цієї сторони пончик у нас, дзвіночок такий прив'язаний прямо на городі. Да, пончик, да. Ох, який вітер. О, я бачу, я поки свиням зберусь висипати, поки схолоне, <laughs> то курочки з качечками собі понаїдаються. Ця навіть і не втікає. Ще два півниська малих, то тільки підійшла, вони навтьоки. О, який гребінь. Ну, давай. Ого, той співає. Давай, ну ще ти заспівай. Давай, чуєш, кругом кричать півні. От так, концерт на замовлення. <laughs> Так. Хотіла зранку зайшла, зазирнула, думаю, подивлюсь, чи є яйця. Хотіла забрати, дивлюся, сидить. Думаю, напевно, що несеться. Не чіпала вже її. Як я вже ось приходжу під вечір подивитися, чи є яйця, вона сидить. Ну, когда? Ну, чом би ні? Яке це 20 листопада, вона собі сіла. Дуже добре. На одне качині яйце і вже сидить собі. Давай, ну я її заберу, нема чого тут на ньому сидіти. І давай вставай. Яка це ти квочка на зиму? Ой, одне діло, що Архипчик нам Юрасик загадав зробити, да? А зовсім друге діло, що ще треба зробити, тому що та робота є. Не загадана, але вона є. Повигортала ось уже, Архипчик стоїть в хліві. От, повідгортала від нього, повиносила, повигортала від Пенелопи цієї Круз. Де ти там, Пенелопа Круз? Є. Повигортала, настелила їй он свіженької соломи і сінця. Вона туди любить зариватися. І думаю, хоч Наташка, не хоч, вози возичок і давай до гноїв. Да, Архипушка. Добренько, коли десь все на вулиці. А коли вже в хліві, то вже починається вигортання, відгорни, нагрузи, відвези, <laughs> викинь. Та й таке. Так, десь бігають ось мої кохи. Та я оце все дивлюся, побігли Ай, десь сюди до гноїв побігли. Ідіть но сюди. <laughs> Це, значить, ось це точно півень. А це ось я собі щось збила. Що курочка? В мене Юра каже, ні, це теж півень. Подивись, каже, який широкий, який гребінь. Заглядала, заглядала на них. Та й роблю висновок, що напевно, що це теж півень. Получається, кохів. Аж три півники маємо ще. Ну, цей дуже мені подобається. Дуже такий він полиняв, пір'я гарне зробилося. Так, я, напевно, що Архипцю сіно наскубу. Казали, люди писали в коментарях, хороша, хороша штука на сіно. Таке я да, скажу вам, що хороша. Ось кілька раз смикнула і Архипці вистачить. Занесу, покладу, тоді буду гній викидати. О, що роблять, якої поставали. І це ж думають битися. Треба? О, і співає, і все рівно думають битися, га? От півні, га? Ви ж подивіться, навіть не ворушиться. О, все, розбіглися, напевно, що. Фу, вивезла. Та скинула прямо на город. Як буде, коли вже її доорювати, то тоді розкидається. Якраз поки вивезла, нас починає дощити. Ой, ну нам так і прогнозували дощ, похолодання, потім сніг. Тому ми так раділи першому сніжку. А тепер, напевно, що буде вже другий <laughs> після похолодання і після дощу та сніг. Таке побачимо. <laughs> Діти питають: мамо, коли сніг? <laughs> Я що, прогноз, коли впаде, тоді впаде. Ну, напевно, що дочекаюся. Накидала каші птиці та думала вже викину свиням, та й буду вже спокійна і вільна від того, що загадав робити, та піду собі хатку розпалю, та й вже все. Але ні. Накидала птиці, бачу, вона ще парує, гаряча ще свиням буде. То ще хай стоїть холоне. Доведеться таки виходити ще пізніше, та вже тоді свиням кидати. Піду розпалювати хату, щоб було тепленько. Минає осінь, 20 листопада. Швидко так дні біжать, швидко, швидко. То в якихось турботах, то в якихось хвилюваннях, як он сьогодні щось читаєш новини, і якесь одне постійне хвилювання.
Та вже незабаром і грудень. У грудні нас свої хвилювання знову будуть, та й ото таке. <laughs> Іде життя, але нічого, помаленьку, та й помаленьку. Ну і на закінчення невеличкий віршик, якраз про час, який спливає. А що є час, який спливає парою, який стікає з подихом і поглядом, і чисте небо вмить вкриває хмарою, і ти із часом все сприймаєш з подивом. І з кожним днем життя ти п'єш зі спрагою, а ніч приходить, все вкриває ковдрою. А що є час з його над нами владою, що самих сильних врешті обеззброює. Будемо жити своє життя, як воно є. Час минає, все розставить на свої місця.